Смачний сніданок, хлібні котлетки. Такі котлети зі столу зникають миттєво і не скажеш, що вони майже із самого хлібу. Приготуємо котлетки із хлібу разом. Для цієї смакоти потрібно взяти ось такі інгредієнти. Хліб ріжемо ось такими кубиками. Можна взяти і черствий хліб, або хліб можна взяти із морозильної камери. Хліб нарізаємо дрібним кубиком. Одна грань кубика до одного сантиметру. А взагалі, як получиться нарізати хлібу? Подрібнений хліб заливаємо склянкою молока. Якщо висушений хліб, то потрібно дати час йому, щоб він розм'як, щоб хліб увібрав у себе усе молочко. Тим часом на терці з малими отворами натираємо твердий сир або такий, як ми, у нас сьогодні моцарела. Додаємо натертий сир до хлібу. Як варіант таких котлет можна додати ще й натертого яблучка. Якщо яблука кислі, то потрібно ще й додати дрібку або більше цукру. Будь-чим змішуємо яйця, щоб білок із жовтком з'єдналися. Яйця збиваємо до ось такої пінки і додаємо їх у фарш. Усе змішуємо і розігріваємо уже сковороду. Розігріваємо олію на сковороді. Котлетки формуємо ложкою. Ось так яйце підбираємо і смажимо котлетки по одній-дві хвилини з кожної сторони. Смажимо до золотавого кольору. Уже апетитно котлетки пахнуть. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлетки. Звичайно, ми котлети із хлібу смажимо не кожного дня, але така смакота має місце для сніданку. Таким чином смажимо хлібні котлети із яблучком.
Котлети смажимо швидко. Одна-дві хвилини і котлетки вже із рум'яною скоринкою. Пора вже й наливати чай, а можна й каву. Смакують ці котлетки як гарячі, так і охолоджені. Нехай чай охолоне, а ми побачимо, які ж ці котлетки усередині. М'якенькі, соковиті, ніжні, ось які. Друзі, не забудьте поставити нам вподобайку. Ммм, яка смакота! Підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Такі котлети зі столу зникають миттєво. А ось подаємо до столу хлібні котлети із яблучком. Такі котлети люблять дітки. Ах же й смачні. Смачні вони як теплі, так і охолоджені. М-м-м. Ось які усередині хлібні котлети із яблучком. Ніжні, смачні, це просто космос. Вони солодкі та ще й із яблучною кислинкою. А з чим подати їх? Із будь-яким джемом, із варенням, із молочком смачні котлети. Смакують котлети усій родині, та ще й добавки усі просять. Смачного! Ах, і смачні котлети. Хлібні, із яблучком. Хоч і не скажеш, що тут майже самий хліб. Смачні котлети.